Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім всього самого хорошого. Хай у всіх все буде добре. Так. Поки я пораюся, дам відповідь на запитання. Люба, чого ти категорично не хочеш корови тримати? Тобі люди радять добре, що краще тримати одну корову, ніж стільки кіз. Для чого? Стільки бавитися з козами, як з одною коровою менше буде роботи. Люди, ви не знаєте, про що ви говорите. Я тримала корови, я тримаю кози. І я знаю, що таке корова. І я знаю, що таке кози. Скільки на корову треба наробитися, скільки її їсти треба, а скільки козам. Козам принесла жменю сіна, вони наїлися. Нема де пасти, загнала в корчаки, вони напаслися. А корова в корчах на гіляках не напасеться, на дерев'яках не напасеться. О, щоб та корова яка була добра до пасовиська. Кози попасла годину півтора, вони напаслися. А корову треба 3-4 години пасти, щоб вона напаслася. То тільки по пасовиську, що я розказую. А їдла скільки? Мається на увазі буряка треба, картоплі багато більше треба. Ось. Також треба цього сіна, соломи. Так, козам треба. Но вони стільки не з'їдять. Ні сіна, ні соломи. А повірте, я молока менше не маю, як від корови. Так, зараз мало молока, бо зараз кози вже в запуск йдуть. Вже там через день доїш, через два. Але менше з тим.
Видоїла та є молоко. Наробила сира, сметани. Ось. Та й усе. На зиму все позаморожувала. І все я маю. Масло натопила. От. А роботи менше. Не треба стільки робити, не треба стільки труда вкладати, як в оцю корову. І кози жену, як кози женеться пасти? Вперед Ігор йде, а вони йдуть за Ігором. Куди Ігор пішов, туди вони пішли. А корова йде, куди вона хоче. А не куди ви кажете. Голову задерла і поперла. Що там доця? Да. Так що ось таке то. Не хочу корови, бо роботи коло неї багато більше. О, зараз коло нас тут це, всі поля повиорували, де перше можна було корову пасти. Вже зараз так і нема де пасти. Ось. А кози є де попасти. І саме головне, я коров'ячого молока не можу пити. Піджелудочна моя відказується від коров'ячого молока. А козине тільки подавай. Ось так. Так що, кого піджелудочна болить, купуйте козульку, якщо у вас є можливість. І вживайте козине молоко. І буде вам багато легше. І будете здоровші ви, і менше працювати треба, і кращий результат. Так що ось таке. Але кожен робить, як йому зручно, я нікого не силую тримати кози. Нікому не кажу, продавайте корови і робіть так, як я, тримайте кози. Кому як виходить. А я категорично не хочу корови. Я не зарікаюся, бо то таке, то все життя. У мене є діти. Всяко що може бути, але, якщо чесно, бажання на корову в мене малейшого нема. Через те, що я не можу пити Коров'яче молоко. А козяче можу. А я дуже люблю молоко. Без молока я голодна, як не нап'юсь молока. Так щось таке то. Багато не тримаю козульків, але ті, що маю, мені їх хватає. Моїх чотири красуні. Певні, щоб було молоко, треба дати їм догляд тим козам. Так що ось таке то. Не дасиш догляду, то й не будеш мати й молока. Це є також факт. Ну, але як і корові, якщо хочеш мати від корови хоча б 25-30 літрів молока в день, то треба їй дати їсти. Купити добру корову сам перед, дати їй добре їсти, дати їй належний догляд. І тоді буде й бажаний результат. А якщо тримати корову, яка дає 12 літрів молока, або 15, яка в мене добра корова, то лучше тримайте дві козі, буде менше роботи. Будете мати те саме молоко. Але якщо ви козі так само будете давати, як корові, щоб вона тільки жила і не здохла, то вона вам 12 літрів молока також не дасть. Одна, ну, дві козі 12 літрів вони вам також не дадуть. Їм треба добре дати їсти, правильно роздоїти. І тоді буде у вас той бажаний результат. Ну, але сам перед треба ще купити гарну козу. Це також факт. Бо якщо якась коза, вона може бути і безпородна, але гарна молочна, щоб молока давала багато, то вона вам дасть. А якщо ви навіть купите породисту, є й таке. А молока немає, вона не молочної лінії, а тільки породиста. То також ви в ню багато, скільки не вложіть, вона вам молока багато не дасть. Ну, можна щось там трошки з неї, як то кажуть, більше витиснути. Але це не то. О, так щось таке то. Люба худобина, якщо хочете мати гарний результат, треба вивчити теорію, треба здобути практику, а тоді буде у вас оцей результат, на який ви хочете розраховувати. Так що якось так. Ось. Бо Хай там яке і що, якщо ви не дасте гарно догляду, ну, мається на увазі, не роздоїте правильно, не проглистогоните правильно, хай навіть ця коза буде молочних ліній, то вона вам цього результату все одно не дасть. Так що ось таке. Щоб був бажаний результат, треба давати бажаний догляд. Такий, щоб вона мала з чого вам дати те молоко. Так що ось таке то. Ладненько. Я вроді все розказала, чому я не хочу корови. Сама головна причина — це багато роботи коло корови, багато труда і те, що я його все одно не можу пити. Для чого мучитися, для чого тримати? Якщо можна тримати дві козі чи три, ну, в залежності, які ваші потреби, яка ваша сім'я, і мати все це саме прекрасно і бути задоволеним. Так що удачі вам! Вчіться, проходьте практику. Цікаво, передивляйтеся старі відео мої про догляд кіз, про все. І тоді буде у вас той результат, на який ви розраховуєте. Всім удачі!